Вітаю, малята! Послухайте оповідання, яке написав великий український педагог Василь Сухомлинський. Оповідання називається «Як хлопчик став трудівником». У матері було троє дітей. Дочки Наталочка, Оля і маленький-маленький син Олег. Йому тільки два роки. Він часто питається мами й сестричок, а це що? А чому голуб літає, а курка не літає? У суботу мама сказала дочкам, давайте підметемо подвір'я, багато назбиралося сміття. Мама, Наталочка і Оля взяли віники і стали підмітати подвір'я. Сміття зібрали у купу, віднесли на город і запалили. Горить сміття, а малий Олег побачив на подвір'ї соломинку, узяв її і поніс до вогнища, віддав матері і каже, ось я підібрав соломинку. Мати взяла з рук Олега соломинку і кинула у вогнище. Сьогодні в нашого Олега велике свято, каже мати дочкам. Яке свято? Здивувались Наталочка і Оля. Він став трудівником. Подивіться на ілюстрацію. Хлопчик Олег став трудівником. Дітки, чому мама сказала, що її син Олег став трудівником? Як ви гадаєте? Так, тому що він попрацював, потрудився. Він підібрав соломинку і кинув її у вогнище. Так, правильно. Дітки, а ви допомагаєте своїм батькам? Що ви робите? В яких хатніх справах ви їм допомагаєте? Як ви гадаєте, чи потрібно допомагати батькам? Чому? Молодці, малята! До побачення!